Добрі новини сьогодні точно що є, і вони скриті в Божому Слові, тому обов'язково перечитай Євангеліє, яке є в описі до цього відео, Євангеліє сьогоднішнього дня, бо саме в ньому криються добрі новини. Сьогодні ти прочитаєш там, хто такі блаженні, або ж хто такі щасливі. І парадоксально буде звучати, що щасливі є ті, хто вбогі, хто голодні, хто плачучі, щасливі ті, хто переслідувані. В чому щастя? Ти спитаєш себе, де є скрите там щастя? І Господь відповідає в кінці Євангелія, щастя є скрите в тому, що кожна така жертва, кожна така річ буде відплачена Богом, якщо вона зроблена заради Христа. Звичайно, що не будуть блаженними чи щасливими ті, хто голодні, бо не хочуть працювати, хто плаче, тому що ображається і дується на весь світ, хто страждає заради того, щоб інші помітили його страждання, заради чи якоїсь думки інших, чи заради якихось рейтингів, чи заради того, щоб щось з себе показати. Щасливі ті, хто вміє жити для Бога. Щастя в Бозі, живи з Богом і будеш щасливий.